У країні небесній, далекій, де, на жаль, не літають лелеки, де немає ні сліз, ані болю, дивний сад розцвітає весною. На деревах між тих білих квітів черевички новенькі для діток, різнобарвні, яскраві, красиві, та не взули їх і не носили. Бо малята ці янголи в небі, їм взуватися зовсім не треба. Вже на крилах увись полетіли. Це війна їх жорстоко убила. В Україні 4 червня вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Пам'ятний день було встановлено постановою Верховної Ради України 2021 року. Міжнародний день невинних дітей відзначають щорічно 4 червня. Цей пам'ятний день запроваджено рішенням Генеральної асамблеї ООН на одному із спеціальних засідань з питань про Палестину у 1982 році. Він надає можливість звернути увагу світової спільноти на проблему агресії та насильства, з якими стикаються діти по всьому світу. В цей день ми вшановуємо пам'ять дітей України, які загинули від рук куль, розірваних ракет і бомб ворога. Сльози, відчай, біль – це те, що відчуває кожен з нас. Знищується народ, знищується нація, знищується основна цінність – наше майбутнє. Відібрані, скалічені життя наших дітей – це незгоєні довічні рани України. День пам'яті – це протест проти насильства та війни. Діти мають жити в мирі. Не забудемо кожну жертву, не пробачимо ворогові, бережемо світлу пам'ять про кожну дитину.